Олег Рипан, головний тренер команди «Прикарпаття». Ваш коментар після сьогоднішнього матчу.
В першу чергу хочу подякувати З С У за те, що ми провели цим, цю ігру. Ми не задоволені цією ігрою. Ну, не ігрою і результатом ми не задоволені. Ми готувалися, думали, буде ліпше. Ну, все рівно перша ігра, весняний футбол, важко. Хлопці переживали. Реалізація хромала чуть. Будемо працювати над реалізацією. Так.
Важко було готуватися до суперника, тому що команда лише тиждень тому зібралася. Чи була якась загадка ця команда «Фенікс Маріуполь» для вас?
Ну, ми по них нічого такого не мали, то що ми от останній день ми знали по составу, то все так. Тяжко було з ними цей. Ну, вони молодці, відбилися.
За рахунок чого, наприклад, ті моменти, які створювались, чому не вдавалося їх перетворити у забиті м'ячі?
Не доходив м'яч до нападаючих. От. Я ж говорю, погано, погана реалізація.
Які плани на підготовку, тому що вже наступного тижня команда гратиме у другому турі також вдома. Чи все гаразд з людьми, які були на травмах, чи в лазарет порожній вже?
У нас лазарет порожній, так що буде все нормально. Будемо готуватися. Ми вже будемо знати суперника нашого, то що до чого будемо готуватися і будемо працювати над реалізацією моментів, так щоб реалізовувати і
Ну, банальне питання, яке завдання буде стояти на весняну частину перед командою?
залишитись в першій лізі.